Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас дуже хороша новина, тому що, не побоюся цього слова, Верховна Рада України прийняла історичне рішення. ЗМІ повідомляють, що Рада схвалила закон про військовий ПДФО в цілому. Також вони голосно пишуть, що дрони замість барабанів. Рада остаточно відлучила місцевих чиновників від бюджетного корита. Я нагадаю, що останні кілька тижнів особливо було дуже багато протестів українців по всій Україні. В багатьох містах, зокрема, наприклад, в Одесі, люди регулярно виходили з плакатами «Гроші на ЗСУ», «Зупиніть бездумне витрачання коштів», «Ялинки не на часі», «Досить тендерів», «Реконструкції будівель суду, театру». Також протести були в Миколаєві, «Замість асфальту дрони», «Гроші на ЗСУ». Протести були і в Черкасах, «Мій тато вас захищає», «Гроші на ЗСУ». Багато було протестів. Більше того, деякі організатори протестів навіть говорили про те, що вони боялися, щоб це не переросло в незаконні дії. Тобто люди реально накручені. Тому що в Україні армія більше мільйона, фактично у кожного в родині є військовослужбовець, ситуація вкрай складна на фронті, а місцеві князьки, скажімо прямо, місцеві так звані еліти витрачають гроші на асфальт, на бруківку, на безкінечні ремонти та інше. І, звісно, людей це просто злить. І те, що сьогодні Верховна Рада України проголосувала цей закон, це, поза всякими сумнівами, дуже важлива новина. Що цей закон передбачає? Він передбачає те, що близько 100 мільярдів гривень, які будуть з податку на доходи фізичних осіб саме військовослужбовців, піде на наступне. 45% з цих 100 мільярдів гривень, це приблизна сума, піде на безпілотники, 45% піде на виробництво зброї і боєприпасів, зокрема на ракетну програму, наскільки я зрозумів, ну а 10% піде фактично військовим частинам. І це абсолютно правильно. Хто ж проголосував цей закон? Також треба обов'язково сказати, що проголосували усі фракції. На жаль, партія Порошенка та партія Тимошенко не підтримали цей закон. І одразу виникає таке питання, як можна було не підтримати цей закон? Скоріш за все, причина в тому, що у них є багато депутатів в місцевих радах, і видно, що їм не подобається цей закон. На телеканалі «Прямий» Порошенка пишуть про те, що цей закон про забрати, що типу забрали гроші у місцевих громад. Самі місцеві громади, є у нас така асоціація міст України, говорять, що вилучення військового ПДФО типу зруйнує систему оборони. Вони, виявляється, місцева влада будувала активну систему оборони, і ці гроші були необхідні. А тепер все типу зруйновано.
Але є заяви, зокрема, від мера Садового про те, що Львів не проти поділитися, і в цілому це логічно. Тут мова йде не про те, що поділитися чи не поділитися. В країні йде повномасштабна війна. Вчора пролунала заява від Міністерства фінансів України про те, що є критична проблема з коштами, з бюджетом на наступний рік. Тому що ми бачимо новини щодо Сполучених Штатів Америки, що вони вже навряд чи будуть так допомагати, як в минулому році. Тому зараз Україна повинна акумулювати всі ресурси на те, щоб перемогти, на те, щоб пришвидшити перемогу. І місцева влада за таких складних умов ні в якому разі не повинна тринькати гроші. Ну, по-іншому це просто не назвеш. Які підсумки? Люди протестували, люди свого добились. Це перший підсумок. І це, безумовно, дуже радує. Другий підсумок – це те, що можливий конфлікт між центральною владою та місцевою владою, регіональною владою. Звісно, якщо мова йде про 100 мільярдів гривень приблизно на рік, це величезні кошти. У місцевої влади є свої фірми, вони хочуть працювати, заробляти, ці кошти освоювати, це все зрозуміло. Тому незадоволення, якісь конфлікти, вони однозначно будуть. І те, що було прийнято таке рішення президентом України Зеленським і українською владою, абсолютною більшістю фракцій в Верховній Раді, говорить про те, що ситуація дійсно фактично критична. І якщо з політичної точки зору було б вигідно центральній владі, щоб місцева влада була задоволена, то з точки зору України, інтересів українського народу, інтересів Збройних сил, звісно, ні. Знову ж таки, потрібно акумулювати ресурси і потрібно все робити для перемоги, для пришвидшення перемоги. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.